Так. Добрий день ще раз усім присутнім. Ми з вами починаємо виступи. Секція номер 1 студія з археології та середньовіччя. У нас сьогодні декілька виступаючих. Я в цій секції головую. Мене звуть Лисенко Дмитро Миколайович, я аспірант кафедри історії, археології та методики викладання. Ну, ви мене могли вже почути на пленарному засіданні, де я представляв результати свого дослідження, і хотілося б тепер з задоволенням послухати ваші результати дослідження, вашого творчого наробку як студентів у ваших галузях дослідження. Тож, думаю, можна починати, якщо ви не проти. Якщо у вас будуть якісь запитання до мене чи в цілому до роботи нашої групи, то ви їх задавайте. Так, почнемо ми по списку. Так? Я вам зараз надам доступ до демонстрації ваших презентацій, і ми з вами тоді почнемо. Отже, першим у нас виступить пані Валентина Авраменко, здобувачка четвертого курсу першого бакалаврського рівня спеціальності 014 середня освіта, спеціалізації 01403 історія Херсонського державного університету, науковий керівник Михайленко Галина Миколаївна. Вплив магдебурзького права на формування міського самоврядування в Україні, історичний контекст і сучасні освітні підходи. Все правильно, Валентино? Я зазначив.
Добрий день, так.
Так. Добрий день. Прошу, пані Валентино, ми вас уважно слухаємо.
Добрий день, шановні викладачі, колеги, учасники конференції. І тема мого виступу звучить так: вплив магдебурзького права на формування міського самоврядування в Україні, історичний контекст і сучасні освітні підходи. На цьому фоновому зображенні можемо...
Я прошу вибачення, пане Дмитро, що перериваю, але все ж таки, мабуть, втручуся до Валентини, прохання і до інших учасників. Ну, все ж таки, по можливості, включайте камеру під час свого виступу. Я розумію, проблеми з інтернетом можуть бути, але на 5 хвилин камеру можна включити, думаю. Це просто як прояв поваги до інших учасників. Тому до інших також звернення на час виступу включайте, будь ласка, свою камеру. Прошу вибачення, пане Дмитро. Продовжуйте, Валентино.
На цьому фоновому зображенні можемо побачити середньовічне місто Львів. Це було одне із перших українських міст, що отримало право на магдебурзьке право. Актуальність мого дослідження полягає в тому, що магдебурзьке право стало основою для становлення міського самоврядування в Україні. Воно забезпечувало автономію міст у судових, адміністративних та господарських справах, сприяло підвищенню правової культури та активності міщан в місті. Вивчення цієї теми також має й освітнє значення. Воно дозволяє глибше зрозуміти процеси формування громадянської свідомості в суспільстві і в історичній перспективі. Магдебурзьке право стало тим історичним фундаментом, з якого і почався шлях міст до автономії. На цьому слайді наведено приклади перших міст, що отримали магдебурзьке право. Як ми бачимо на слайді, першими містами з магдебурзьким правом було місто Санок, 1339 рік. Наступне місто, що отримало магдебурзьке право, стало місто Львів, 1356 рік. Кам'янець-Подільський отримав магдебурзьке право в 1374 році, а згодом і Київ отримав у 1494. Також пишуть подвійну дату, тисячі можна зустріти в підручниках, в джерелах 1497 рік. Бо в 1494 році саме затвердили магдебурзьке право в Києві, а в 1497 році вже затвердив польський король. Також важливо відзначити, що це був не просто формальний привілей, а запровадження цього права означало, що місто отримувало свою власну систему управління, яка називалась магістрат, до складу якого входили, тобто магістрат складався з ради і лави, а також вони отримували незалежну судову систему. Це давало змогу міщанам вільно торгувати, займатися ремеслом, встановлювати свої податки та збори. Тобто таким чином магдебурзьке право не тільки захищало права містян, а й спричинило економічний розвиток міст. Саме з цього і починається реальне міське громадянство в українських землях. Тут ми можемо побачити карту Гетьманщини, тобто ті території, де магдебурзьке право органічно поєднувалося з козацьким способом управління. На Гетьманщині це призвело до формування унікальної системи управління. Міста, які мали магдебурзьке право, вони зберігали свою певну автономію, але водночас вони підпорядковувались козацькій владі. Саме таке поєднання і стало особливістю української правової культури, як відображення традицій міського самоврядування в умовах військової демократії.
Але, як часто буває в історії, періоди розвитку завжди змінюються періодами згортання. На цьому слайді можемо побачити Київську міську думу. І саме з цього періоду, починаючи з 18 століття по 19, почався занепад магдебурзького права. З інтеграцією українських земель до складу Російської імперії право на самоврядування почало дуже сильно обмежуватись, і вже в 1831 році магдебурзьке право було остаточно скасоване в більшості міст, що означало кінець традиційного міського устрою. Адміністрація була уніфікована, і місцеві громади втратили свою реальну автономію. Цей слайд <clears throat> ілюструє значення магдебурзького права як навчального матеріалу в шкільному курсу історії України. Вивчення цієї теми допомагає учням усвідомити, як формувалися міські громади, як розвивалась правова система. Крім того, ця тема розвиває історичне мислення та громадянську свідомість. Особливо ефективним є використання інтерактивних методів у навчанні. Зокрема, це аналіз історичних документів, робота з джерелами, що дозволяє учням краще зрозуміти текст самого самоврядування. І на завершення хочу сказати, що магдебурзьке право стало важливим етапом у розвитку українського самоврядування. Воно дало можливість міським громадам формувати свою власну систему управління, розвивати правову культуру, розвивати свою правову відповідальність. Цей історичний досвід є і актуальним і на сьогодні, як приклад того, що ефективне самоврядування можливе лише за тієї умови, коли всі громадяни мають право голосу і беруть участь у вирішенні важливих питань для своєї країни. Саме тому цю тему важливо вивчати у школах не тільки як частину шкільного курсу, а й приклад живої демократії в дії. Дякую за увагу.
Добрий день, я Ланець Матвій, учень 9 М класу наукового ліцею номер 3 Полтавської міської ради міста Полтави. Хочу презентувати свій науковий проект на тему фотограметрія в археологічних дослідженнях, візуалізація Половецької кам'яної баби, садиби Кочубеїв з села Диканька. У цьому дослідженні ми застосували фотограметрію для створення цифрової моделі Половецької кам'яної баби, що знаходиться в палаці Кочубеїв у Диканьці. Ми вивчили методи фотограметрії в археологічних дослідженнях, проаналізували доступні джерела та інформацію, провели фотозйомку артефакту та створили його тривимірну модель, розглянули можливості використання цієї моделі для популяризації археологічних знахідок, описали етапи дослідження, надрукували 3D-моделі та визначили результати та перспективи нашої роботи. В умовах сучасних труднощів спричинених пандемією та війною, українська археологія активно впроваджує нові методи збереження культурної спадщини. Обмеження доступу до музейних колекцій та руйнування пам'яток спонукають до використання фотограметрії. Цей метод, що дозволяє створювати цифрові копії об'єктів, є надзвичайно важливим для збереження пошкоджених артефактів. Хоча фотограметрія є відносно новим інструментом для українських археологів, вона відкриває широкі перспективи для досліджень. Зважаючи на численні випадки пошкодження та руйнування артефактів, що є свідченням багатовікової історії українського народу, фотограметрія виступає як один із ключових інструментів для їхнього захисту та збереження. Цей метод, що базується на створенні високоточних тривимірних моделей об'єктів за допомогою серії фотографій, дозволяє не лише зафіксувати поточний стан пам'ятки, але й відтворити її у цифровому форматі для майбутніх досліджень для реставраційних робіт. Фотограметрія відкриває нові можливості для документування та аналізу археологічних знахідок, особливо в тих випадках, коли фізичний доступ до них обмежений або неможливий. Вона дозволяє створювати віртуальні копії артефактів з високим ступенем деталізації, що сприяє їхньому збереженню для майбутніх поколінь та популяризації серед широкої громадськості. Зараз включу відео. Таким чином, українська археологічна наука демонструє свою здатність адаптуватися до сучасних викликів, використовуючи передові технології для збереження та дослідження культурної спадщини. Фотограметрія стає не лише інструментом для фіксації та збереження артефактів, але й важливим засобом для їхньої популяризації та залучення уваги до історії українського народу. Фотограметрія – це метод, який використовує цифрові зображення або фотосканування для точного визначення розмірів та форм об'єктів. Аналізуючи геометричні параметри зображення, можна отримувати науково достовірні дані. Цей метод також застосовується для обробки матеріалів в лабораторії, дозволюючи легко створювати 3D-моделі артефактів на основі серії фотографій. Тривимірна модель, отримана в результаті дослідження, має багато можливостей. Вона дозволяє візуалізувати знахідку, відтворити відсутні елементи у віртуальному просторі, а також створити детальні графічні зображення об'єкта в різних проекціях. Це не лише зберігає дані про артефакт, але й робить його доступним для широкої аудиторії незалежно від місця розташування оригіналу. Хоча фотограметрія не лише починає впроваджуватися в українську археологічну науку, її потенціал для збереження та вивчення культурної спадщини є надзвичайно великим, особливо в умовах, коли традиційні методи дослідження обмежені. Наш науковий інтерес Привернула половецька кам'яна баба, <clears throat> наш науковий інтерес привернула половецька кам'яна скульптура «Кам'яна баба», експонат з невідомим минулим, що знаходиться на подвір'ї Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського. Ми обрали цей експонат для випробування нашого методу первинної обробки даних. Для польового дослідження ми використовували програму Reality Capture, яка автоматично створює високоточні 3D-моделі на основі фотограметрії та лазерного сканування. Під час дослідження кам'яної баби ми виявили, що її місцезнаходження дозволяє легко зробити кругову фотозйомку з мобільного телефону. Це дозволило нам ефективно використовувати наші технічні можливості для збереження культурної спадщини Полтавщини. Ми зробили серію фотографій, завантажили їх у програму Reality Capture і створили 3D-модель. Програма швидко і точно обробила дані, перетворивши фотографії на 3D-модель для друку. Польові дослідження та використання сучасних технологій дозволили нам створити детальну цифрову копію пам'ятки, відкриваючи нові можливості для її дослідження та популяризації. Фотограметрія, як сучасний інструмент візуалізації, перетворює складні археологічні дані на захопливі візуальні історії, які легко сприймаються не лише науковцями, але й широкою аудиторією. Завдяки їй археологічні знахідки оживають, даруючи кожному можливість доторкнутися до минулого. Сучасні технології відкривають безпрецедентні можливості для дослідження та збереження нашої культурної спадщини. Завдяки фотограметрії ми можемо створювати надзвичайно детальні тривимірні моделі археологічних об'єктів. Ці моделі слугують основою для створення захопливих віртуальних екскурсій, які дозволяють користувачам віртуально подорожувати до місця зберігання або розкопок. Дана 3D-модель кам'яної баби половецького часу може використовуватися як навчальна модель для учнів, вчителів закладів загальної середньої освіти, студентів, викладачів коледжів, закладів вищої освіти історичного спрямування для віртуальної екскурсії. Це дозволить більш детально вивчити археологічний артефакт у роботі музейної експозиції. Відвідувачі матимуть змогу пізнати світ минулого. Експонат може бути доповнений додатковою інформацією, що зробить відвідування музею більш освітнім під час створення документального фільму про кам'яних баб половецького часу. З метою публікації 3D-моделі і візуалізації в соціальних мережах дозволить залучити нову аудиторію та підвищити інтерес до культурної спадщини заради створення віртуального туру по кам'яних стелах Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського, більш деталізованого аналізу, збереження та подальшого вивчення археологічного артефакту. Для створення мерчу експозиції кам'яних стел внутрішнього подвір'я Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського, брелки, листівки, футболки, світшоти та інше.
Назва моєї теми – це вплив технологічного прогресу на археологічні дослідження в 21 столітті.
У моїй статті було розглянуто трансформацію археологічної науки під впливом технологічного прогресу в 21 столітті. Було проаналізовано використання супутникових технологій, методів 3D-моделювання, дистанційного зондування, геофізичних приладів. Також окрему увагу було приділено ролі цифрових технологій у фіксації та обробці археологічної інформації. Підкреслено міждисциплінарний характер сучасних археологічних досліджень та необхідність адаптації до нових течій та реалій. Актуальність дослідження теми зумовлена стрімким розвитком технологій, які суттєво впливають на методи археологічних досліджень у 21 столітті. Новітні інструменти аналізу відкривають все більш нові можливості для вивчення та збереження та інтерпретації археологічної спадщини. І це є особливо важливим в умовах швидких змін, і що є найосновнішим загроз для культурних пам'яток, які з часом і через дослідження просто втрачають свою культурну цінність. Археологія у 21 столітті зазнала великих змін через технологічний прогрес. Технологічний прогрес сильно вплинув на археологічні дослідження, він змінив та вдосконалив старі методи дослідження та започаткував багато нових інноваційних аспектів цього процесу. Новітні методи дозволили отримувати нові дані, здобути які раніше було просто неможливо. Технологічні відкриття надали можливість аналізувати матеріали на молекулярному рівні та створювати детальні цифрові моделі артефактів та пам'яток, що дало змогу отримати значно кращу точність та ефективність і швидкість дослідження, також здійснювати нові відкриття. Одним з основних проривних методів в методах аналізу археологічних пам'яток став GPR або ґрунтопроникаюча радіолокаційна зйомка. Або Ground, забув розшифровку, Ground Penetration Radar. Ось так. Археологами цей метод використовувався трошки раніше, ще в 20 столітті, але він не був аж так сильно розвинутий і не давав хороших результатів. З початку 21 століття технологія GPR стрімко розвивалася і завдяки покращенню якості сенсорів і підвищенню швидкості збору даних, а також можливості їх тривимірної візуалізації, археологи можуть отримувати значно точніше зображення підземних структур.
Тут на зображенні ми маємо проскановану територію за допомогою цього радару. Принцип його дії доволі простий. Він просто посилає магнітні промені в землю і сканує те, як вони відбиваються від можливих об'єктів під землею, тобто там від залишків. В даному випадку ми бачимо це залишки будівель. І за допомогою цього ми можемо проскановувати ті речі, які знаходяться під землею, без нарушення верхнього шару землі, і тому пам'ятка може зберігатися набагато більше, будучи вже проаналізованою. Наступним інноваційним методом, який вже зазначався на сьогоднішній конференції, це стало 3D-сканування та фотограметрія. Це стало важливим методом аналізу сучасної археології. Технології 3D-сканування та ці методи стали невід'ємною частиною для документування, аналізу та реконструкції археологічних об'єктів. Сучасні технології дозволили створювати детальні моделі не лише окремих артефактів, а на даному етапі вже можна робити візуалізації цілих археологічних ландшафтів. Використання безпілотних літальних апаратів з високоякісними камерами дозволяють швидко та ефективно збирати дані з великих територій. Як на даному зображенні ми бачимо 3D-реконструкцію цілої церкви з ще одною додатковою будівлею. І також одним з інноваційних методів, який набрав популярність уже зараз, останнім часом з появою ШІ, це цифровізація та ШІ. З появою алгоритмів машинного навчання з'явилася можливість автоматично класифікувати артефакти, виявляти закономірності їх розташування та навіть прогнозувати ймовірні місця майбутніх відкриттів. Технології аналізу великих даних також допомагають співвідносити результати археологічних досліджень з іншими науковими дисциплінами, такими як кліматологія чи екологія, що дає змогу в порівнянні з даними з двох дисциплін аналізувати, які ж зміни на давніх людей, наприклад, вплинуло на них стан кліматичний, тобто якщо там почалась велика засуха і тому подібні речі, за допомогою ШІ ми можемо аналізувати ці два методи одночасно і отримувати дані на основі цього, щоб оцінювати можливий стан тих людей в той час за певних умов. Технологічний прогрес у 21 столітті сильно вплинув на розвиток різних методів дослідження. Різноманіття технологій змінило саму природу археологічної науки. Завдяки сучасним технологіям археологи отримали змогу проводити більш точні та комплексні дослідження, що головне, мінімізуючи шкоду для культурної спадщини. Вплив новітніх технологій є у всіх аспектах археологічної роботи, від попереднього зондування місцевості до детального аналізу знахідок та їх реконструкції. Дякую. На цьому мене.
Ще раз всім доброго дня, я Сокол Олександр, і сьогодні я прийшов з такою темою, як ікона Матері Божої Ченстоховської. Отже, незважаючи на образ та багаторічні наукові пошуки та дослідження зображення, воно приховує трохи багато таємниць, які залишаються нерозгаданими донині. Неможливо розглянути в статутній іконі Матері Божої Ченстоховської суто художню і образотворчу складову та поза її духовним іконічним змістом, власне, заради якого вона і створюється. Але створена іконописцями за багато століть християнства, особливо художня і неповторимна мова, є за своєю формою трохи вельми такою унікальною та оригінальною. Неможливо в іконі розглянути паралельно художню форму та її духовний зміст. Лише у взаємодії можна побачити духовний результат синергічної взаємодії іконописця та церковного переказу за допомогою втіленої художньої форми. Тому предметний розгляд іконописної художньої форми як самоцінно культурного філологічного феномена обов'язково пов'язаний і взаємоподілений. Об'єктом мого дослідження виступає феномен ікони як особливого виду духовного образотворчого мистецтва. Предметом мого дослідження постає світоглядна та художня трансформація ікони Матері Божої Ченстоховської в межах польської релігійної та культурної традиції. Також метою мого дослідження є з'ясування особливостей і значення ікони Ченстоховської Божої Матері як прояву християнської релігійної традиції. Основними завданнями для мене були це дослідити світоглядні, релігійні та соціокультурні витоки ікони Матері Божої Ченстоховської, оцінити актуальність культурних, мистецьких і релігійних перспектив, які підкреслюють важливість ікони для християнської спільноти. Також висвітлити унікальні аспекти ікони як видатного явища в польській традиції та культурі. Хронологічні межі дослідження були зумовлені з першого століття нашої ери по 19 століття нашої ери. Також територіальні межі дослідження обумовлені ареалом розповсюдження впливу ікони Божої Матері Ченстоховської на слов'янську культуру та християнську релігію, що аналізується у нашому дослідженні, і можуть бути окреслені зоною території Польщі та Західної Північної України. Наукова новизна дослідження полягає у з'ясуванні значення ікони Матері Божої Ченстоховської як окремого явища у християнській традиції, а також у реконструкції первинних конфліктів навколо її розвитку. На цих фотографіях ми бачимо Пресвяту Діву Марію в півфігурі з дитятком Ісусом на руках. Обличчя Марії, особливо її очі, звернені до вірних, тоді як обличчя та очі дитини звернені трохи вліво, дивлячись з боку на помника, що дивиться.
Обидва обличчя мають вираз задумливості, спокою та серйозності. Права щока Богоматері позначена двома паралельними лініями, пересіченими третьою, розташованою на лінії носа. В іконографії образ Матері Божої Ченстоховської належить до типу відомого Одигірія. Марія одягнена в темно-синю сукню і одягнена на її голову також плащ мафорій, який тут сильно зморшкуватий з емблемами золотих геральдичних лілій і золотою шестикутною зіркою над чолом. Для віруючих Марія є царицею неба і землі, стає заступницею перед Богом у контексті життєвих ситуаціях або цілителькою і чудотворцею. У традиційній культурі поклоніння Діві Марії асоціювалися з найважливішими моментами та етапами в житті людини. Її закликали при народженні дитини і на весіллі. Також її картини не повинні були висіти в кожній оселі, адже господиня вона була тісно пов'язана з домашнім побутом. Матір Божа Ченстоховська стала іконою польської поп-культури. Її зображення більше не використовувалося лише в релігійному контексті і було присутнє в незлічних природних святинях. Воно також почало з'являтися в клубах, галереях сучасного мистецтва та на плакатах, що рекламують нерелігійні події. Одним із таких яскравих прикладів було різноманіття образів Матері Божої Ченстоховської на виставі «Каружелі Мадоннами» у музеї Ченстоховському. На презентації було представлено понад 200 робіт зображення Чорної Мадонни, як часто називають Ченстоховську Богоматір. Аналізуючи образи, можна розділити їх на такі типи. Статуетки 15% були, ікони 64%, картини 18% і образи 3%. Здебільшого статуетки всі були однотипні, з глини, розмальовані різними кольорами. Одна вирізняється темним кольором, що співпадає з підтипом Матері Божої Ченстоховської Едружель Дантор. Також ікони розділяються на таку типологію. Без іконної дошки були 22%, з іконною дошкою 78%. Причому присутні були ікони з прямою формою іконної доски, тільки дві ікони з арочною формою. Це свідчить про те, що ікони повторюють форму ікони Матері Ченстоховської. Також свідчить про те, що накладка мантії на всіх іконах. Також картини можна було розділити на гумористичний напрямок, на філософський. Також були трохи індивідуалізми автора, іконостасу і ось та сама, яка носить Друзель Дантор, трохи така репродукція.
Хрести з зображенням образу. Окремо слід зазначити, що є окремий тип, який репродукція образа Матері Божої Ченстоховської в образі сувенірів, які використовувалися великою популярністю серед паломників та туристів. Ікони, чітки, диски з музикою та відео, платниці. Це все приносить непоганий дохід монастирю. Отже, зміна пануючого образу Матері Божої Ченстоховської була обумовлена соціально-культурними та світоглядними змінами у Польщі, зокрема в цей час в силу домінування етико-моральних настанов відбувається формування принципово нових телотворчих засад іконопису та своєрідна гуманізація ікони. Дякую за увагу.